Родичі загиблих бійців під час акції вшанування «Родинне коло» озвучили кілька першочергових соціальних проблем, у подоланні яких вони просять допомоги. Щодо першого пункту в цьому переліку – безкоштовного проїзду в громадському транспорті, згоди з перевізниками досягли і за один день розробили єдину форму проїзного квитка.
Вчора ми буквально вже відпрацювали цей макет цього квиточка. Люди озвучили свої проблеми. Отут у мене є проблеми, які були озвучені, тобто там транспорт, дитячі садки, меморіальні дошки, житло, ремонт, телефони. Але люди визначали і ті, хто їм дійсно допомагає.
Хочемо узагальнити всі питання, звітувати один перед одним, а також, ну, зрозуміти, які ми зробили помилки, що треба поправити, що треба удосконалити в цьому проєкті.
Я пану Заліському завдання стосовно меморіальних дошок поставив. Стосовно дитячого садочка я додатково ці питання підніму перед ним.
Частина сімей загиблих перебувають у черзі на поліпшення житлових умов, але потрібен повний перелік таких родин, і тут громадськість і влада мусять проявити ініціативу.
У нас є таких шістнадцять сімей, які перебували на обліку на отримання житла. Вся інформація надана на Мінсоцполітики, це буде вже заявкою на гроші, відповідно до яких буде фінансування. На сьогоднішній день ми...
А в які терміни воно передбачається?
Ну, програма затверджена поки державна. Як буде фінансуватись, поки ми не бачили ще не розпису, нічого, тільки надійшли документи. Ми зараз...
Ну, до кінця року можливо якесь фінансування?
Да, звичайно, звичайно, так.
До кінця року це можливо.
Да, на цей рік, так.
Такий же принцип повного обліку і пропозиції для всіх стосується літнього відпочинку й оздоровлення дітей.
Заявки, які були, вони усі надані. О, у нас є частина е, путівок, які надаються безкоштовно. Діти, там ще є таке питання, що діти загиблих е, в АТО, вони підлягають оздоровленню. Немає, на жаль, на даний момент немає окремої такої законодавчої бази, яка стосується виділеного оздоровлення для дітей е, учасників АТО. Немає, на жаль, сьогодні законодавчої бази. Діти членів е, загиблих в АТО, вони підлягають під е, пункт е, загиблих під час виконання службового обов'язку.
Учасники зустрічі також обговорили підготовку до фестивалю молодіжних волонтерських організацій, запланованого на одинадцяте липня. Фестиваль збере у Чернігові кілька десятків активістів з усієї області.
Планував, що буде вісімдесят людей, хоча зараз я так чу-, так відчуваю, що десь людей дев'яносто-сто може і буде. У нас буде консультація військових та членів сімей, типові юридичні питання і відповіді.
Представники департаментів і управлінь обласної адміністрації прозвітували про суми і порядок витрачання коштів на акцію «Родинне коло». Так само державні структури звітуватимуть перед громадськістю і в подальшому.